Корисні властивості авокадо. Його можна не тільки смакувати, а використовувати масочку для обличчя та догляду за волоссям. І про це говоримо сьогодні. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Мені буде дуже приємно, якщо підписників на моєму каналі стане більше. Вибираємо зелений, а не чорний або з плямами. Якщо їмо зразу, то беремо м'ягенький. Зберігаємо 3-5 днів в холодильнику. Їмо, вибравши кісточку, знімаємо верхню шкірку, дробимо та їмо або мішаємо з пюре яблука або банана. Можемо полити лимонним соком, тоді буде і смачніше, і не буде темніти. Середину можна також вибрати ложкою. Салат, цибуля, помідор, перець чилі та кінза. Все дрібнемо, ретельно змішуємо і виходить дуже смачно, так говорять, я правда не пробувала. Авокадо в минулому столітті, коли була реальна заборона всього жирного, вважали некорисним. Багато жиру – це недобре, потім з'ясували, що жир є різний, тож авокадо реабілітували. У 21 столітті цей продукт став мега популярним. У 2018 році в Instagram є 2,5 мільйони публікацій про користь авокадо. Це фрукт з кісточкою, батьківщина високогір'я Гватемали та Мексики. Є майже 2000 сортів, тисяча, але реально використовують тільки три: гватемальська, західноіндійська, мексиканська. Найбільший фрукт 2,2 кг. Авокадо не має цукру, має помірну кількість калорій, 10 грам клітковини, 22% жиру, з яких 15% це мононенасичені жири, 3 грами білка, 12 грам вуглеводів, 240 калорій, багато калію, більше ніж банана. В авокадо ідеальна пропорція калію та натрію. Неможливо зробити висновок про мегавплив на здоров'я одного тільки фрукта, як, наприклад, авокадо, якщо їсти все без розбору, мало рухатися, погано спати та бути постійно в стресі, то це не факт здоров'я. Харчування – один з пазлів. По сукупності властивостей авокадо – це елемент здорового харчування. Регулярне вживання цього фрукта Профілактика гіпертонії, а також раку ротової порожнини. Ризик. Неймовірна кількість інформації про цей фрукт сприяє хибній демонізації. Зазвичай продають не спілий, тож потрібно 3 дні потримати при кімнатній температурі з яблуком в пакеті для дозрівання. Ну і вживаємо. Фолієва кислота, вітамін А, поліфеноли, каротиноїди. Нема дослідження про шкоду авокадо, але нема незалежних досліджень про користь цього фрукта. Вилікувати якесь захворювання авокадо не вийде. Для вживання має бути темно-зелений та трошки продавлюватися. Потрібно очистити і вживати при пюре. Можна його змішати з пюре яблука або банана, можна посипати спеціями, полити лимонним соком. На 1 кг авокадо використовують 320 літрів води. Кажуть, що це багато і шкодить екології, але на вирощування бананів 790 літрів води. Корисний для догляду за шкірою та волоссям. Вкладення коштів у вирощування авокадо мегаприбутково. Тож сподіваюся, хто любить займатися бізнесом, зверне на це увагу. Я дякую всім, хто мене слухав. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!